тисяча сто дев'яносто сьомий день повномасштабного вторгнення. Окупанти продовжують обстрілювати мирні міста. Під вогнем опинились тридцять п'ять населених пунктів Херсонщини. Поранені восьмеро людей. Пошкоджені три багатоповерхівки, десять приватних будинків, газогони та пункт екстреної меддопомоги. У Дніпровському районі Херсону безпілотник Р Ф скинув вибухівку на сорокадев'ятирічного чоловіка. Той загинув. Пережила атаку і Одещина. Постраждала одна людина. Пошкоджені будинки, складські приміщення, С Т О. На Полтавщині ракета влучила в полігон навчального підрозділу для військових. Є поранені, повідомили сухопутні сили країни. Керовану авіабомбу скинули на житловий квартал міста Родинське на Донеччині. Четверо цивільних отримали поранення. Російські Б П Л А завдали серію ударів по підприємству Лебединської громади на Сумщині. Там масштабні руйнування та пожежі. Пошкоджені також близько десяти приватних будинків. І ворог не припиняє наступ на лінії фронту.
Техніку, власне, мова йде про броньовану техніку, ворог не використовує, тільки піхотні групи, які періодично намагаються використовувати або ж квадроцикли, або мотоцикли для того, щоб застосовувати таку швидкість просування вглиб території нашої країни. Розуміючи, що ворог не може піхотними групами досягти своїх цілей, йдуть прицільні обстріли з артилерії, авіації для того, щоб знищити позиції українських захисників.